Вітаю поціновувачів математики, розв'яжемо номер 12. З точки М з координатами мінус 5, 3 проведено перпендикуляри до осей координат. Знайдіть координати основ перпендикулярів. Виконуємо рисунок. Маємо систему координат. Позначаємо вісь абсцис х, вісь ординат y, початок координат, точка О з координатами 0, 0 та обов'язково одиничні відрізки по осі іксів та по осі ігреків. Щоб позначити точечку М по х у від'ємному напрямі рухаємось на 5 одиничних відрізків. Раз, два, три, 4, 5, мінус 5. По осі y рухаємось на 3 одиничних відрізки вгору. На перетині отримуємо точку М. З точки М проведено перпендикуляри. Я їх побудую синім кольором. Перпендикуляр, отже, утворює кут 90 градусів з віссю іксів. Перпендикуляр аналогічно утворює прямий кут з віссю ігреків. Нам треба знайти координати основ перпендикулярів. Ну, я для зручності позначу точечки N і T. Нам треба знайти координати. Отже, точка N по х буде мати координату 0, оскільки ми ні праворуч, ні ліворуч не рухались, а по y координату 3. Точка Т по х буде мати координату мінус 5, а по y ми не піднімались і не спускались, отже, координата 0. Можемо для себе зробити висновок, що якщо ми з точечки опускаємо перпендикуляр на вісь ординат, то ордината залишається без змін, абсциса перетворюється в 0. Якщо ми з точки опускаємо перпендикуляр на вісь абсцис, абсциса не змінюється, ордината перетворюється в 0. Завдання виконано.